А сьогодні в ремонті ноутбук Асусович. Клієнт приніс ноутбук і батарею, каже: "Поміняйте, в мене викрутки немає". Як скажете, за 300 гривень зробимо все в кращих традиціях. Розбираємо ноутбук, дістаємо стареньку батарейку, вона не працює зовсім, до речі. Беремо нову, вставляємо в ноутбук, підключаємо шлейфік і закриваємо кришку. Наче все, здається, робота зроблена. А ні. Пише: "Батарея відсутня". Відключаємо від зарядного, а ноутбук працює. Містика, не інакше. А поки екзорцисти в дорозі, ми перепідключаємо шлейфік нового акумулятора. Фух, наче обійшлося, наче бачить ноутбук батарею. І навіть працює, і показує. Але давайте перевіримо потужність ноутбука при роботі від акумулятора. Опа, а він урізає частоту. Простими словами, ноутбук починає працювати як черепаха на пенсії. А ми знову розбираємо цього пасажюрін, знімаємо це чудо китайської промисловості, беремо оригінальну батарею БУ, але робочу. Треба перевірити, чи працює сама материнська плата. Знов підключаємо, батарею бачить. Відсоток піднімається. Індикація є. А що там по швидкості роботи? Не Шумахер в молоді роки, але доволі достойно. Все працює нормально. А ви самі зробіть висновки і підпишіться.